Панове, привіт! Вчора EA випустили кілька СБЧ на гравців, і найпотужніше з них, майже 2,5 мільйони хоче, це легенда Жаірзіньо. Ну і цікавий по статах гравець, про якого писали в телеграмі у мене в чаті, що він не біжить в цьому сезоні FC 24, він щось не такий, як був. І от мені стало цікаво, чи справді це так, тим паче, що є з ким порівняти, бо в мене довго грає Гарінча. Крім того, варто відзначити, що з'явилася еволюція на showdown карточки, тож якщо такі у вас є, наприклад, Mudryk, як в мене, то це чудова нагода за безкоштовно додати собі плюс один рейтинг і всі стати теж підтягнути. Час проходить, і Барселона на місці не стоїть. Вона вже на другій позиції іспанської Ла Ліги, тоді як на місці застрягла Жирона. В останніх п'яти матчах команда Віктора Циганкова та Артема Довбика здобула всього лише одну перемогу. Сьогодні є шанс все-таки повернути собі другу позицію, тому що є матч в запасі, домашній проти Осасуни. Тож, можливо, ви знаєте, чим це закінчиться, і якщо є прогнози, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ну що, беремо мудрика бустити, правильно? Та правильно, а що робити? Ха, у мене тільки один мудричок тут є, уявіть собі. Мікайло! Йдемо з ним в Ultimate Team Champions, і ще я візьму зараз гравця, на якого наговорюють. Кажуть, що він не біжить, при тому, що він має бути крутим. Беремо в оренду зараз собі Jairzinho, де ти є. Де ти є, сподіваюся, то СБЧ на його оренду буде 81-го рейтингу. О, яке? 84-й рейтинг! Паскудство! Добре. Є. На 5 матчів. Jairzinho. Що ми йому даємо, Хантера чи Яструба? Я думаю, Хантера. Хантера даємо. Мудрик в апгрейді чи буде гра? Ні, я не думаю, що ти відчуєш різницю, чи я відчую різницю. Мені здається, він буде таким же, як є, але просто дають можливість качати, то качай. Тому. То страшне щось, там такий Аканджі, подивіться, в чат скинули. Після перемоги, якої не буде. На Енфілді перемоги Сіті не буде. Ну, але Кларк, мені здається, буде намальованим в грі. А ну зараз я гляну Кларк, яку він має базову карту. Я думаю, що там якесь срібло або дупа. Боже мій, він бронзовий! 32 плюс overall рейтинг. Боже мій. Добре, їдемо і гуцули проти мене. Ти дивися. Гуцули. Гуцулленд. І ось такий склад. І Тімо Вернер. Вернер, який вже недоступний в СБЧ, я все-таки втримався від того, щоб його зібрати, хоча думав до останнього, але передумав, бо немає finesse shot ів, а воно є в Сона. Тож я себе запитався, на що мені той Вернер, якщо в мене є Сон. І все-таки втримався, хоча досить таки його нахвалюють в ком'юніті, хто збирав. Тому подивимося, чи ми впораємося з Вернером, чи не дамо йому відзначитися.
О, Jairzinho, о, його зачіска. Впізнаю. Та нормально він рухається, чого ви казали, що не біжить? А. Ой, біда. ДВ 0-1. Я що казав, пропустимо перші? 8 місяців. Так. 15 хвилин лише зіграли. Все нормально. Зараз віддамо, може. Зідан. Мбапіто там виривається. На! В дотик. На! 1-1 їдемо. Спокійно, не панікувати. Мбаппе 20-й, все нормально. Поміняємо. У мене Ван Бастен був 9-м, перепрошую. Ой-ой-ой, Jairzinho. А. Добре, Кіміх. Апнутий Кіміх, до речі, вперше в мене грає. Але закидання не вдалося.
Hey!
От як зараз можна було дати такий кривий відбір? Боже мій! Прекрасна комбінація. Впізнаю свою команду 2-1 Зінедін Зідан. О, Мудрик зіграв. Рольфо проти Атенеї. Жіноча баталія. Вітаю всіх дівчат з 8 березня. Мудрик навіть щось там зіграв. І навіть якось тут підігралося, і я вже маю плюс 2, і це вже комфортніша перевага. І Jairzinho. Ну, Зізу міг зіграти спиною. Катастрофа. Все, Мудрик, іди, відпочивай, ти втомився. Футре, прекрасно. Плюс 2. Знову плюс 2. Погано. Ой. Люксично. Я 5. Всі задоволені. По першому матчу, до речі, Jairzinho не відзначився голом асистом, але от що стосується того, як він біжить, та нормально він біжить. Писали в телеграмі, що о, не біжить. Та біжить. Переступи дав, він нормально несеться. Шевченко проти мене грає з Пеле в парі. Кіміх Модріч. Мудрик кинув на Кройфа. Кройф і прийняв. Віддав. Мбаппе, отримай, бий. Гол. Офсайду нема. Кіліан Мбаппе, далі 20-й номер. Вперед.
Пухсар, прекрасно. Ну що там Jairzinho? Нормальний пас. Отримав. Пішов. Нормально він несеться. Що в нього хочете? Чого кажете, що він не біжить? Mudryk забрав. І ось він, гол Jairzinho! 2-0. В дотик як дав після передачі Зінедіна Зідана, але як Зізу тут відрізав. То було просто в стилі Ін'єсти в Барселоні колись. Ах. Ду-ду-ду. Вигризає одразу м'яч Jairzinho. А колись він так от трівелки вміг дати, ну тут зараз afterpatch не кожен може. Кафу. І пішов Jairzinho. І тако під навісик, і тако опа! Нормально. Нормально виконав, Кройф якось там руками приймав, ногами. Ой. Мадек награвся. Ну та, я пам'ятаю, що у нього ніби трівелки були з попередньої. Rapid Plus. Ну як ви кажете, що він не біжить, він ще й Rapid Plus має. І Quick Step. Ну ви гоните. Ну як не біжить, писали люди. Ну як не біжить? Чудак на 99 і має такі хороші плейстайли на біг. Так, хімії не вистачає, тому ми тут що зробимо? Ми дамо... Ну, мушу поставити тоді Девіса. Рольфу, вибач, ми повернемося до тебе трішечки пізніше. Ну, тут Девіс потрібний для хімії. Ну, Рольфу. Ну, Рольф. Ну, що ти, ну що ти ображаєшся? Що ти починаєш? Вернер Кер. Ух ти. Тато Зіку був. Jairzinho. О! Ау! Ну, ти дивись, відскок, дупа. Фух, пронесло. Дуже прямолінійно грає суперник, але дивись, як м'яч йому відскочив далі, ну. Вау. Ото спеціально хтось мене питався, чи Вандерсар голкіпер до кінця гри, тепер скажіть мені. Ви як ті коментатори. 5, 4.
3, 2, Вільям!
На Jairzinho кидаємо і... Оу!
No.
О! Як можна було там не влучити? Боже мій! Я думав, Jairzinho грамотно зараз вибрав позицію для перехоплення і зробив для себе гол, але ні. Зізу! Ось вона легенда, яка не підводить. Мій Зінедін Зідан! Просто уособлює Зізу мене в тій команді з собою на полі.
Кройфі! А. Добре. Добре. А, оле-ле-ле-ле. Опа, Кройфі. Опа. О, Вандерсар як витягнувся. І на Жаірзіньо бразильський лінк зіграв Жаірзіньо. Добре. Мудрик. Мбапіто. Прекрасно. Суперник далі не грає. Ви мені не даєте відчути Жаірзіньо. Ей! А ну грайте, кажу. Рарні карточки, яка краса. Як це мило. Ван Бісака в еволюції, боже. Жаірзіньо, R1 дриблінг. Жаірзіньо. На! Дивна якась анімація. Чекай, чекай. Ой, обікрали. Жаірзіньо. На! Уф, Алісон, який сейф. Поки 0-0, то я нагло веду гру на Жаірзіньо. Навіть тоді дає вигідніші пропозиції. Добре, зачепився. Втримався проти Капдевіли. А сам пішов на R1. А накрутив. Ах! Якось так, він лівим стіком крутиться не настільки лайтово, як мій Гаррінча. Гаррінча дуже такий моторний. Оу, як гарно він зараз прибрав Капдевілу. Заробив, то і б'є. Виконав. Кіміх. Ой, Мудрик. У Михайло тут, друзі. Гнав Алісон, як ти дістав. Треба буде ще пару кубкових зайти з Жаірзіньо. А ну якщо навісну, бо Гаррінча таки вміє дати. Хороша передача! Дуже якісна передача зараз навісна від Жаірзіньо прийшла. Гаррінча в мене таким відзначається часто, в нього і playstyle є. В Жаірзіньо, по-моєму, на паси немає плейстайлу. Він просто виконав. Чисто на статах. Зараз ще загляну. Зазвичай я один матч залишаю собі оренди в гравця, щоб було, але в мене на тій самій позиції є ще один бразилець Гаррінча, воно в запасі красується. Ну, немає змісту лишати ту оренду, можна з нею зіграти ще один матч. А ну дам я йому яструба, щоб лонгшоти підтягнути і подивитись на його трівелки. Доннарумма тут ось такий, на апах там росте, Мбаппе рарний. Гейтси. Джаірзіньо, Роналдіньо. До речі, мені здалося, що той Jairzinho вже в нього повноцінний.
Боже, паскудство! Fuck off! Ти чого мені забрало, падло, мій останній матч оренди в Jairzinho? Що ми маємо за 4 матчі? 2 голи, 1 асист. Ну, що я можу сказати, що цей гравець мені не сподобався більше, аніж Гаррінча, що в мене є. Вони дуже схожі, хоча в 23-й FIFA, в попередній версії, Jairzinho, який був в СБЧ базою, мені подобався більше, ніж всі Гаррінчі. То той Jairzinho рвав, мав міцний корпус, до речі, тут сили є 82 плюс 4. І при тому біг забивав і то все. Тут, ну, то ніби якісно виконує собі, біжить. Ну, сказати, що він поганий, я не можу. Але сказати, що віддавати за нього на фланг 2,4 мільйони, краще, якщо ви не починали G0, збирайте собі G0. Ставити Jairzinho на страйкера, та можна, в принципі. Бо в нього досить таки солідні стати, і він крутитися буде. Але мені здається, за ту ціну Еусебіо був кращим. Зважаючи на те, що Жулі збірка була всього лише 100 тисяч, відчуття від нього були піднесені. Він просто був слабенький в корпусі, але він був дуже моторний, технічний і він сподобався. За свої 100 тисяч він дуже сподобався. Тут ти збираєш за 2 мільйони 400 і починаєш вимагати. Ну, як Бест, але Бест принаймні має там шалений R1 дриблінг. Зараз ще по свіжих слідах один матч з Гаррінчою. І пішов. І вже виривається тут мій малий. Гоба. Ні, ну Гаррінча лівим стіком набагато веселіший. Набагато. Тобто, якщо там хтось в теорії би розглядав монети вкладати в того Jairzinho, то ну, краще цього Гаррінчу купити. Він дуже крутиться. Він в корпусі тільки не буде такий стійкий, але він замахає суперника отакими переворотами, що страшне. Суперник вже мене там проклинає, я думаю, диви. Ах. Добре, що в мене в клубі вже є інша бразильська легенда Гаррінча, який подобається мені більше, тож я собі голову морочити цим Jairzinho не буду. Якщо відео сподобалося, то з вас вподобайка, скоро знову почуємось і побачимось, бережіть себе.